Вправа тисяча двісті тридцять п'ять. Складіть рівняння прямої, графік якої проходить через точки. Ну що ж, стартуємо в першому завданні через точку А з координатою чотири та мінус чотири і точку Б з координатою дванадцять і мінус один. Ну що ж, пригадуємо, а яке у нас рівняння прямої? Записуємо, що рівняння прямої, рівняння прямої y дорівнює kx плюс L. Так? Для кожної з цих точок, якщо у нас є точка А, то для x, яке записується перше значення чотири, y має дорівнювати мінус чотири, і для точки B у нас так само, якщо x дорівнює дванадцять, y має дорівнювати мінус один. Записуємо тоді, що якщо пряма проходить через точки А і Б, так, то одержимо, чи то отримаємо, або то маємо. Отже, ще раз, це рівняння y дорівнює kx плюс L має одночасно задовольняти і точці А, і точці Б. Ці два числа мають бути розв'язком цього рівняння. Тобто ми отримуємо таку систему рівнянь. Отже, позначаємо. Перше, y. Y у нас у точки А мінус чотири, то пишемо тоді, що мінус чотири дорівнює. Потім k нам невідома величина. Так, що множиться, а замість х пишемо чотири. Так, k на х плюс L. Так, є, це буде перше рівняння. Для точки B y у нас мінус один, там пишемо, що мінус один дорівнює. Так, далі k множити на х, k помножити тоді замість х пишемо у нас дванадцять. Так, і плюс L. Ми отримали таку систему. Одночасно має k і L перетворювати і перше рівняння, і друге рівняння у правильну числову тотожність. Отже, числову рівність. Ну що ж, як нам зараз зробити? Давайте ми для розв'язування перетворимо у стандартний вигляд це рівняння. Тобто ліва частина дорівнює правій і права дорівнює лівій. Так і запишемо, що рівносильна система рівнянь буде k помножити на чотири, це буде чотири к, плюс L дорівнює мінус чотири. Так? І k помножити на дванадцять, це буде дванадцять к плюс L дорівнює, тоді ліва частина дорівнює правій мінус один. Є? Щоб розв'язати це рівняння, давайте тут є плюс L і тут є плюс L. Ми друге рівняння, наприклад, помножимо на мінус один. Отже, записуємо, що множимо друге рівняння на мінус один. Тоді рівносильна система рівнянь запишеться таким чином. чотири к плюс L дорівнює мінус чотири, це буде перше рівняння. А друге рівняння дванадцять к помножити на мінус один, це буде мінус дванадцять к. Далі було плюс L, стане мінус L. І дорівнює мінус один помножити на мінус один, це буде плюс один або один. Є? Добре, коефіцієнти при L у нас протилежні, то зараз можемо почленно додавати ці рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді у нас зліва чотири к. Додати мінус дванадцять к це відняти дванадцять к. Є у нас плюс L і є мінус L. І це дорівнює. Є у нас мінус чотири і є плюс один. Є? Ну що ж, плюс L і мінус L, ця сума дорівнює нулю. Тоді чотири к мінус дванадцять к це буде мінус вісім к. Мінус вісім к. Так, далі мінус вісім к дорівнює. Мінус чотири плюс один це буде мінус три. Є? Ну добре. Тоді знаходимо k. Обидві частини рівняння ділимо на мінус вісім. Мінус вісім к поділити на мінус вісім це буде k дорівнює. І мінус три ми також ділимо на мінус вісім. Є? Мінус на мінус буде плюс, то тоді запишемо у вигляді звичайного дробу, що k у нас дорівнює три восьмих. Є? Ну що ж, ми знайшли k. Зараз, якщо ми підставимо в наше перше рівняння, розв'яжемо його відносно L, знайдемо, чому дорівнює L. Записуємо друга дія. Тобто у нас чотири к плюс L, то це буде чотири, що множиться. Замість k пишемо три восьмих.
Так, плюс L. І це дорівнює. У нас має вийти мінус чотири. Пишемо мінус чотири. Є. Ну що ж, скорочуємо на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це один. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. То тоді ми отримаємо три других, або три поділити на два, це буде одна ціла п'ять десятих плюс L, і це дорівнює мінус чотири. Переносимо одну цілу п'ять десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що L дорівнює мінус чотири, було плюс одна ціла п'ять десятих, зліва справа буде мінус одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що L дорівнює мінус чотири відняти одну цілу п'ять десятих буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли K і L, то зараз ми можемо записати, яке наше рівняння прямої. Записуємо, що це буде рівняння вигляду. Записуємо, що рівняння прямої. Рівняння прямої у нас пишемо y дорівнює kx, замість k пишемо три восьмих x. Так. Далі плюс L, а L у нас мінус одна ціла, мінус п'ять цілих п'ять десятих, то записуємо мінус п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Складіть рівняння прямої, пишемо y дорівнює три восьмих х мінус п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку М з координатою мінус три і шість і N з координатою дев'ять і мінус два. Запишемо, яка ж у нас формула е, рівняння прямої, яке в нас рівняння прямої. Записуємо, що рівняння прямої, рівняння прямої. Нагадую, загальний вигляд y дорівнює kx плюс L, де k і L деякі числа, деякі коефіцієнти. Ну, якщо це рівняння проходить через точку М, то розв'язком цього рівняння є пара чисел х дорівнює мінус три, а y дорівнює шість. Якщо через точку N, то х дорівнює дев'ять, y дорівнює мінус два. Запишемо тоді, що якщо, пишемо якщо рівняння, або якщо пряма проходить через точки М і N, так, то маємо. Отже, одночасно має виконуватися те, що пара чисел є розв'язком рівняння для точки М і точки N. То я запишу як систему рівнянь. Отже, y дорівнює в першому m, y у нас шість, то ми пишемо, що шість дорівнює, k нам невідоме, k що множиться, а замість x пишемо мінус три і плюс L. Це для точки М, а для точки N запишемо аналогічно, y у нас мінус два у точки N дорівнює k, що множиться на x, а x у нас дев'ять, і плюс L. Є? Чудово. Ну що ж, якщо так, то зараз ліва частина дорівнює правій і права дорівнює лівій. Запишемо рівносильну систему рівнянь. Тобто k помножити на мінус три, це буде мінус три к плюс L. І це дорівнює шість. Ми ліву і праву частину поміняли місцями. Далі k помножити на дев'ять це дев'ять к. Далі плюс L дорівнює мінус два. Є? Так, уже простіше. Щоб розв'язати це рівняння, я пропоную, наприклад, друге рівняння помножити на мінус один. Множимо на мінус один. Тоді коефіцієнти біля L будуть протилежними. Записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, перше рівняння переписуємо без змін. Мінус три к плюс L дорівнює шість. А друге рівняння дев'ять к множимо на мінус один, це буде мінус дев'ять к. Далі плюс L множимо на мінус один, це буде мінус L. Дорівнює. Мінус два множимо на мінус один, це буде два. Є? Коефіцієнти біля L у нас протилежні, то ми можемо почленно додати ці рівняння.
Ну що ж, я запишу як перша дія. У нас зліва мінус три ка, додати мінус дев'ять ка, це відняти дев'ять ка. Далі в нас є плюс L і мінус L. Так, а далі у нас є шість і два справа. Пишемо шість плюс два. Є? Ну що ж, тоді плюс L і мінус L, ця сума дорівнює нулю. Тоді отримаємо три ка мінус дев'ять ка це мінус дев'ятнадцять ка, мінус дванадцять ка дорівнює, а шість плюс два це вісім. Є? Ну що ж, як нам знайти k? Обидві частини рівняння ділимо на мінус дванадцять. Мінус дванадцять ка поділити на мінус дванадцять це буде k дорівнює. Тоді праву частину вісім ми ділимо на мінус дванадцять. Частка буде від'ємна. Так, то записуємо, що k у нас буде від'ємна мінус вісім, що ділиться на дванадцять, це чотири. Це, давайте на чотири поділимо, то це буде два, що ділиться на три. Тобто це буде мінус дві третіх. Записуємо, що це вийде мінус дві третіх. Є? Ну що ж, отже, К ми знайшли, це мінус дві третіх. Ну а зараз давайте тоді підставимо К у будь-яке з рівнянь, чи перше, чи в друге, і знайдемо відповідне значення L. Давайте, наприклад, у перше. То записуємо друга дія. Тобто у нас мінус три ка плюс L. То пишемо мінус три, що множиться, а замість К пишемо мінус дві третіх. Так, плюс L. І це дорівнює мінус три ка плюс L дорівнює шість. Записуємо, що це має дорівнювати шість. Є? Ну що ж, на три тоді скорочуємо. Це у нас буде одиниця. Мінус на мінус буде плюс, то вийде два плюс L дорівнює шість. Є? Переносимо двійку через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що L дорівнює шість. У нас було плюс два зліва, справа буде мінус два. І записуємо, що L тоді дорівнює шість мінус два це чотири. Є? Ну що ж, яке тоді буде рівняння нашої прямої? Пишемо рівняння прямої.
Рівняння прямої y дорівнює. Замість k пишемо мінус дві третіх, то пишемо мінус дві третіх х плюс L у нас чотири. Є. Записуємо відповідь. Отже, рівняння прямої буде y дорівнює мінус дві третіх х плюс чотири. Є. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.